Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо швидку допомогу. Покладемо папір горизонтально, я малюватиму чорним фломастером, ви можете спочатку малювати простим олівцем. І у нижній частині з лівої сторони малюю одне кругле колесо. І на тому ж рівні з правої сторони малюю друге, це буде заднє колесо. Всередині кожного колеса малюємо менше коло, це буде диск. Тепер на рівні нижньої частини диску, ось тут, намалюємо невеличку лінію з лівої сторони. Далі ця лінія буде продовжуватись і з'єднуватись з заднім колесом. Тут ми лінію уявляємо і з цієї сторони малюємо трошки коротшу за ось цю передню. Намалюємо передній бампер, невеличка лінія вгору і малюємо горизонтально до колеса. Ця лінія закінчується приблизно між диском та верхньою частиною колеса. На тому ж рівні нам треба намалювати задній бампер. Спочатку малюємо таку ж вертикальну. Між верхньою частиною колеса і диском знайшли серединку. І на цьому рівні малюємо невеличку горизонтальну, вона вже не йде до самого колеса, і вертикально вниз. Трошечки відступаємо від бампера, ось так. Малюємо тепер вертикальну невеличку. Від неї малюємо в сторону лінію, трошечки під нахилом вгору. І ця лінія буде закінчуватись десь між цими двома. Тепер лінія більш вертикальна, але все ж таки вона має трохи нахил. Це в нас буде кабіна, де сидітиме водій. Далі ми відступаємо від заднього бампера трошки, малюємо вертикальну лінію вгору. І вгорі нам ці дві лінії треба з'єднати. Я спочатку малюю звідси лінію і далі домалюю вертикальну до цієї горизонтальної.
Тут напівовалом малюємо фару. І на швидкій допомозі є червона смуга. Почнемо її малювати від серединки фари. Це буде така горизонтальна одна лінія. І трохи вище малюємо таку ж горизонтальну другу. Намалюємо тепер вікна вздовж цієї лінії, зовсім поруч малюємо ще одну таку ж. Тепер горизонтальна невелика. Ось у нас бокова частинка колеса, і ця лінія закінчується трошки далі. Тепер вгорі малюємо таку ж горизонтальну і з'єднуємо їх вертикальною. І намалюємо поруч ще одне віконце, воно вже буде прямокутної форми. А ось тут обов'язково лишаємо місце для емблеми на швидкій допомозі. І також не забувайте заходити на канал, там у списках відтворень під назвою "Малюємо разом транспорт" ви знайдете ще більше уроків по малюванню різноманітного транспорту. І для зручності я залишила посилання на ці уроки в описі під цим відео. А на даху машини над першим віконцем малюємо мігалку. Я відмітила місця. Тепер невеличкі лінії вгору, горизонтальною об'єднали. І трошки відступивши, малюємо ще дві коротенькі лінії і плавно з'єднуємо. Нам залишилось намалювати емблему ось тут. Візьмемо для цього простий олівець. Ви можете намалювати просто хрест ось такий. Або ж обрати більш складніший варіант, намалювавши зірку життя, який є міжнародним символом екстреної медичної допомоги. Для цього скористаємось олівцем і намалюємо спочатку коло, а в ньому вже буде синя зірка життя. І всередині спочатку намалюємо три видовжені прямокутники. Перший прямокутник малюємо посередині, спочатку дві вертикальні лінії довгі. Вгорі і знизу з'єднуємо ці лінії. Тут буде серединка, в якій перетинатимуться ось ці лінії. Малюємо їх під нахилом, з'єднуємо.
І такі ж дві лінії малюємо під нахилом в інший бік. З'єднуємо їх, і у нас утворилось шість променів, які нам треба навести чорним фломастером. Кожен промінь – це важлива справа, яку роблять люди, щоб допомогти, коли комусь потрібна допомога. Перший промінь – це виявлення, коли рятувальники знаходять того, хто потребує допомоги. Другий промінь – це оповіщення, коли викликають швидку допомогу. Третій промінь – це відповідна реакція, коли рятувальники приїжджають на місце події. Четвертий промінь – це допомога на місці, коли рятувальники надають першу допомогу. П'ятий промінь – це допомога під час транспортування, коли рятувальники везуть людину в лікарню. І останній шостий промінь символізує передачу в спеціальний центр, коли людину забирають у лікарню, де їй нададуть кваліфіковану допомогу. І тим часом, поки вам розповідала, навела зірку життя і коло чорним фломастером, зайвий олівець витерла ластиком, і тепер розмалюємо швидку допомогу. Світло-сірим я ще відтіняю трошки білу машину. І малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.